Вітаю, колеги! Нещодавно опублікований клінічний випадок 18 на моєму YouTube-каналі викликав ряд питань. Тому сьогодні я хочу трішки підсвітити тему ультразвукових ознак інфекційного ендокардиту. Тим паче, що такі пацієнти можуть до вас потрапити, і лікар при направленні ставити інфекційний ендокардит під питанням. Що це за пацієнти? Це пацієнти з лихоманкою неясного генезу або сепсисом неясного генезу. Але нам слід пам'ятати, що в певних випадках у пацієнтів з наявним інфекційним ендокардитом цифри температури тіла можуть зберігатися в межах норми. Це пацієнти старечого віку, дійсно, в них при інфекційному ендокардиті температура може залишатися нормальною. А також це пацієнти з низькою імунною відповіддю. Окрім того, інфекційний ендокардит ми можемо з вами запідозрити у пацієнтів з емболіями неясного генезу, особливо коли мова йде про інфаркт мозку та нирки. А також запідозрити це захворювання ми можемо у пацієнтів, в яких під час об'єктивного обстеження лікар при аускультації вислухав новий шум або було виявлене нове клапанне ураження. Як ми з вами знаємо, трансторакальна ехокардіографія на сьогодні виступає першим методом, методом першої лінії візуалізації уражень серця і структур при інфекційному ендокардиті, але при проведенні трансторакальної ехокардіографії можуть виникати складнощі. По-перше, через якість візуалізації. Якщо вона незадовільна, то ми можемо з вами не розпізнати зміни і не виставити ультразвукові ознаки інфекційного ендокардиту в той час, коли вони можуть бути наявні. По-друге, коли у пацієнта вже є вегетації, але вони маленьких розмірів, при трансторакальному echocg це також іноді може викликати складнощі, і ми можемо їх не розпізнати, не добре не візуалізувати. Далі пацієнти з клапанними протезами. Чому тут можуть бути складнощі при проведенні саме трансторакального ЕКГ? Тому що в таких пацієнтів зазвичай наявні реверберації, за якими ми можемо не побачити зміни, викликані інфекційним ендокардитом. Далі це пацієнти з кальцинозом або іншою клапанною патологією в анамнезі. По-перше, ми розуміємо, що кальциноз, кальцій, дуже щільна тканина, за якою зазвичай йде тінь, за якою ми далі нічого не бачимо. І тому навіть якщо щось може бути, ми цього за кальцинатами не побачимо. По-друге, самі такі нарости кальцинатів, вони можуть бути великими, Вони можуть з одного боку і симулювати вегетації, бути схожими на них, а з іншого боку, через зміни клапанного апарату ми взагалі можемо і не побачити ці вегетації. Тому в таких пацієнтах потрібно розуміти, що при збереженні у вас підозри на інфекційний ендокардит, можливо, треба такого пацієнта направити на інший метод візуалізації, трансезофагіальне ехо або інші. Далі пацієнти з міксоматозною дегенерацією. Нерідкі ті випадки, коли таким пацієнтам замість міксоматозної дегенерації, в принципі, виставляли ультразвукові ознаки інфекційного ендокардиту, тому що зміни клапанного апарату, які відбуваються при міксоматозі, вони можуть дійсно симулювати вегетацію, тому тут потрібно бути обережними. Але все ж таки трансторакальна ЕхоКГ – перший метод, на який ми повинні направити пацієнта з підозрою на інфекційний ендокардит з метою візуалізації змін можливих клапанів та ендокарду інших підклапаних структур. Почнемо розмову з вегетації, тому що зазвичай у більшості лікарів інфекційний ендокардит дорівнює вегетації. Тобто перша думка, яка виникає при слові інфекційний ендокардит, це дійсно вегетація. Але також слід пам'ятати, що можуть бути інші ультразвукові ознаки ускладнень інфекційного ендокардиту, які вже можуть бути у пацієнта при першій вашій зустрічі з ним, а вегетації в цей час ви можете не побачити. Тому сьогодні ми говоримо всі можливі або більшість з можливих ультразвукових ознак інфекційного ендокардиту або його ускладнень. Що ж таке вегетація? Зазвичай вегетація представляє собою рухливу додаткову масу, яка має не дуже високу ехогенність. Зазвичай вона кріпиться до клапана чи інших ендокардіальних структур або може кріпитися до імплантованого внутрішньосерцевого матеріалу. Тут ви бачите дві ехограми, які отримані за допомогою трансезофагіального echocg. І фіксується на стульці аортального клапану додаткове утворення середньої ехогенності неправильної форми з чіткими нерівними контурами, яке разом зі стулкою аортального клапану в момент систоли зміщується в аорту. Ось таким чином один з варіантів, як може виглядати вегетація. Взагалі, якщо говорити про форму вегетації, вона може мати абсолютно різну форму. Зазвичай вона така дещо грібкоподібна, тобто з якимись наростами. Але може бути і ниткоподібна, форма може бути різна, вегетації можуть бути різних розмірів. Тому варіації дійсно того, як можуть виглядати вегетації, різні.
Ускладненням інфекційного ендокардиту, те, що ви можете побачити вже навіть без вегетації або з наявною вегетацією, перфорація стулки. Тому цю ультразвукову ознаку ми також розглядаємо як ознака інфекційного ендокардиту, навіть якщо це є ускладнення. Що таке перфорація стулки? Це порушення цілісності самої стулочки. Ми з вами будемо бачити дефект тканини стулки. І якщо будемо вмикати кольорове доплерське картування, то побачимо кровотік через цей дефект. <clears throat> І тут ви бачите приклад також ехограми, тому що дійсно за допомогою трансезофагіального ехо зовсім інша візуалізація, якість, чіткість, і тому для прикладів я вам надаю саме найліпшої якості зображення. З трансезофагіального ехо отримані ехограми, тому трошки незвичне для нас розташування для трансторакального echocg, але трошки вас зорієнтую. Ліве передсердя, лівий шлуночок, аорта, правий шлуночок. Ми з вами бачимо задню стулочку, передню стулку мітрального клапану. Ось ця точка, точка коаптації змикання. І ми бачимо, що не в точці коаптації, а далі трошки, там, де розташована передня стулка мітрального клапану, ми бачимо дефект тканини, навіть в Б-режимі досить добре. А коли увімкнули кольорове доплерське картування, то побачили потік крові. Це є порушення цілісності тканини передньої стулки мітрального клапану або, коротше, перфорація передньої стулки мітрального клапану. Ще одне з ускладнень, ми можемо це побачити у пацієнтів з інфекційним ендокардитом, це фістула, це також дефект тканини, це комунікація між двома сусідніми порожнинами через перфорацію, що підтверджено за допомогою КДК. Тут ви бачите ехограму, кінопетлю я далі включу аортопульмональної фістули. Коротка вісь лівого шлуночка на рівні аортального клапану, фіброзне кільце аортального клапану, правий шлуночок, його виносний тракт, стовбур легеневої артерії, і ми бачимо з вами фіксацію за допомогою КДК току крові між двома камерами, між аортою та стовбуром легеневої артерії. І ви це можете побачити в кінопетлі. Ось фіксація аортопульмональних фістул за допомогою КДК. Ще одне ускладнення інфекційного ендокардиту, це може, в принципі, бути єдиний ехокардіографічний прояв, це абсцес. Негомогенне навколоклапанне потовщення, яке може бути ехогенним чи ехонегативним. Зазвичай ехонегативне в більшості випадків. Ви бачите зараз на цих двох ехограмах паравальвулярний абсцес у пацієнтки з механічним протезом аортального клапану. У цій пацієнтці Якраз був розвиток інфекційного ендокардиту, і ми бачили ось таке ускладнення. Ось він, паравальвулярний абсцес, порожнина з анехогенним вмістом. Якщо ми будемо з вами вмикати КДК, то заповнюватися, зафарбовуватися ця порожнина не буде. Псевдоаневризма, пульсуючий навколо клапана ехонегативний простір з візуалізацією потока за кольоровим доплерським картуванням. По суті, це прорив абсцесу. І тут ми з вами бачимо ехограму і на трансторакальному echocg та бачимо на КТ. Що ми бачимо? Парастернальна позиція по довгій вісі. Бачимо правий шлуночок, лівий шлуночок, аорта, ліве передсердя. І бачимо досить велике, ось помічене такими стрілочками, анехогенне утворення, яке представлено рідиною, гній, між протезованим аортальним клапаном спереду та лівим передсердям ззаду. І є сполучення, да, між аортою та ось цією псевдоаневризмою. Коли буде вмикатися КДК, то ми побачимо заповнення кровотоком цієї псевдоаневризми. По суті, це прорив абсцесу. І так само ми це бачимо з вами ось ця порожнина, протезований аортальний клапан, пацієнтка з інфекційним ендокардитом і розвиток псевдоаневризми. Ось вона. І це сполучення, так, шийка. Тобто це не простір закритий, як при формуванні абсцесу, є сполучення, і тому при включенні КДК ми б з вами побачили, як зафарбовується ця ділянка. Дисфункція протезованого клапану, зяння протезу також є ознакою інфекційного ендокардиту. Що це? Параклапанна регургітація, виявлена за КДК з або без погойдування протезу, відходження кільця протезу від фіброзного кільця клапана через порушення цілісності протезу. І зверніть увагу на цей клінічний випадок. Протез, ми бачимо, що нема кріплення, да, механічний протез мітрального клапану з відходженням від фіброзного кільця. Тобто ми бачимо це розгойдування. І бачимо в тому числі важку мітральну параклапанну регургітацію. Ще раз продивимось, в режимі бачимо відходження протезу механічного від фіброзного кільця, ось нема фіксації, і бачимо цей потік важкої мітральної переклапаної регургітації.
У 2023 році, хочу нагадати вам, були опубліковані останні рекомендації з ведення пацієнтів з інфекційним ендокардитом. Ви можете з ними ознайомитись. Там зазначено в тому числі і інші методики обстеження, інші методи візуалізації ознак інфекційного ендокардиту. З ними ви теж можете ознайомитись. І в тому числі я хочу звернути вашу увагу на той самий клінічний випадок 18, якщо ви з ним ще не ознайомились, тому що на одній з ехограм є ознака інфекційного ендокардиту. І мені цікаво почитати ваші відповіді в коментарях, яку з ехограм ви вважаєте ехограму пацієнта з інфекційним ендокардитом. Хочу нагадати, що для того, щоб розвинулося це захворювання, потрібні передумови, так? Потрібне ушкодження ендотелію, потрібна бактеріємія, суперінфекція тромбу і розвиток вегетації. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і відповіла на деякі з ваших запитань.